Ти Бог великий, мудрий і святий, владика світу, цар добра й спокою. Ти неосяжний, водночас простий, творіння все звучить тобі хвалою. Тобі складають славу небеса, нічні сузір'я, зорі світанкові, гірських вершин неторкана краса, шум водоспадів, тиші вечорові. Ти пісню дав малому солов'ю, весняним грозам дав свою октаву, і світле піанісімо дощу звучить для тебе у високих травах. Це досконала музика хвали, присвячена тобі, великий Боже. А я, людина, цятка на землі, як тебе прославить можу? Безкрила я й не дуже голосна, та вдячне серце я своє тобі приношу. Я знаю, в світі цілому нема нікого, хто б для тебе був дорожчий. Прийми від мене вдячності слова і мою пісню щиру, любий Боже, хвала тобі, о Господи, хвала, вночі і вдень, і у хвилину кожну.